Вам колись доводилося бачити давню вишивану сорочку з цупкого полотна, шиту вручну, з характерними плямками стародавньої рудизни? Це щось неймовірне. Та інколи навдивовижу, що сучасні українці викидають неймовірно красиві й багаті сорочки прабабусь, а копіюють з нету, журналів чи авторських альбомів примітивні візерунки. Деякі жінки просто спалюють вміст бабусиних скринь, викидають їх на сміття, наповнюючи українські хати натомість скітчем, бездуховними зразками наслідувань, усілякими статуетками, фігурками. Але приємно вражає і те, що є люди, котрі зберігають рештки давньої культури для нащадків, відроджують українське у сорочках.
Старі сорочки наче оберіг, вони із нами йдуть до перемоги. Стара сорочка, давня, як війна, сорочка наша вишита хрестами. Минулі війни пам'ята вона, не стерлись біль і квіти за літами. У ній справляли, може, весілля. Я ж одягну її у час воєнний. Стара сорочка нині звеселя, бо є в нас те, що зветься незнищенним.
Українська вишита сорочка – важке і прекрасне минуле нашого народу, вічність із світлом любові на полотні. Шанувальниця української старовини Ніна Сорочинська демонструє давню українську весільну сорочку кінця 19 століття. Перше, що кортить зробити, побачивши такий рукотвір, відчути на дотик, торкнутися далекого і дуже минулого. Уявіть собі, у час, коли в Парижі відбувся перший кіносеанс, у Німеччині почали будувати перші підводні човни, а в Україні свої літературні хіти писали Леся Українка, Коцюбинський, Іван Франко, Панас Мирний. Якась дівчина з Криворізького району вишивала собі при каганцеві весільну сорочку. Тепер завдяки людям, які вміють шанувати і зберігати старовину, ми маємо змогу милуватися давніми зразками українського вишиття.
Ну, це Криворізький район. Ця сорочка є весільною. Чому? Тому що дівчата вишивали собі сорочку і оздоблювали її орнаментом як найкращим.
Після весілля дівчина свою весільну сорочку клала до скрині для того, щоб ця сорочка була оберегом її сімейного шлюбу, тих дітей, які народяться. Існує повір'я, що сорочку мати завжди передає своїй дитині. Це є така традиція давньоукраїнська. І, звичайно, що ці сорочки є оберегами. Ця весільна сорочка є символом краси дівчини, краси душевної, так, духовної.
Давня сорочка, що на пані Ніні, належить до експонатів шкільного музею «Україно, краю рідний» 90-ї Криворізької гімназії. Силами небайдужих до української історії криворіжців музею вже понад 30 років. У його колекції близько 30 давніх вишитих сорочок, датованих приблизно одним часом – кінцем 19 століття.
Ця сорочка потрапила до музею етнографії ще у 80-х роках, коли директор Криворізької школи номер 90 Данішевська Тамара Федорівна організовувала цей музей, і небайдужі мешканці мікрорайону приносили свої старовинні речі, і ця сорочка зайняла чільне місце у колекції жіночих сорочок. Все це оформлювалося, але не зберігалися записи. І навіть походження цієї сорочки ми не можемо сказати, це з Криворізького району, але за яких умов, з якої сім'ї ми не можемо зараз визначити.
Ця сорочка, що на пані Ніні, так само як і ця весільна, теж датована кінцем 19 століття. Яскравий взірець брокарівської вишивки червоними та чорними нитками, що на ту пору була суперпопулярною на сході та центрі України. На основі вишиваних експонатів пані Ніна висновує про вишивку нашого регіону.
Для Дніпропетровщини характерна червоно-чорна колористика вишивки хрестиком. І, звичайно, що найчастіше вибирали орнамент квітковий або ще рослини з поєднанням з рослинним. Тобто це були і троянди, і мальви, і лілії.
І ця весільна сорочка, що теж родом із Криворізького району, як і та, що на пані Ніні, свідчить про те, що наші прабабусі в 19 столітті охоче вдавалися до ґудзиків як способу застібання. З цих взірців від народного кутюр видно, що сорочки застібаються на комірці та на манжетах, які, на думку деяких дослідників народного вишиття, оздоблені вишивкою не просто так.
На зап'ястях, де сорочка манжети, вишивалася і оздоблювалася певним сакральним орнаментом. Вишивався низ сорочки і вишивався комірець. Чому? Тому що це найвразливіші місця людини.
І їх треба було захистити від злого ока. І тому прикрашали такими гарними візерунками. І тому, дивлячись на ці вишиванки, кожен бачив, яка господиня росте в сім'ї.
До нехитрого процесу ткання полотна та вишивання дівчаток привчали мало не з колиски. Як пишуть знавці, діти з 5-6 років вже були поруч із батьками і допомагали у процесах ткання. На цьому фото видно, що коли дітлахи не діставали зростом до верстату, їм робили спеціальні підставки, щоб вони могли дотягуватися. Звісно ж, скриня, яка повнилася вишитими сорочками, свідчила про працелюбність дівчини. У середньому дівчина на посаг мала вишити до 30 сорочок. Ви тільки уявіть собі. Хоча раніше ж не було ані телеків, ані гаджетів, тому вишивання для наших прабабусь було основною розвагою взимку. На цій весільній сорочці ми бачимо майстерність збірок на комірі, що робили її вишуканою, багатою і надавали особливого шарму. До речі, за словами фахівців, не всі вишивальниці вміли збирати комір, тому що ця робота досить кропітка. Зазвичай в селах було лише декілька жінок, які вміли ідеально обробити горловину. Вишиванка для українців не просто народний одяг. Це тріада народної естетики, оберегу та традицій. Це символ українства. Тепер, під час боротьби за синьо-жовте, багато українців почали досліджувати історію давніх вишиванок. А інтернет-крамнички просто рясніють від зразків давніх сорочок, вийнятих із бабусиних скринь. Має свою історію і ця вишита сорочка буденка.
Вона призначена для жінок, які працювали в полі і працювали восени, коли треба було тіпати коноплі, вибивати їх. І, звичайно, треба мати було теплий одяг. І ця сорочка слугувала їм і взимку для носіння. І вона була вигідна в тому, що її часто прали, і цей одяг, ну, був необхідний для щоденного носіння. А вже з делікатної тканини, звичайно, були сорочки для певних обрядів, так, ходіння до церкви, хрестини, народження, весілля. Данішевській Тамарі Федорівні передали цю сорочку із Криворізького району. І, звичайно, що вона була Передана у спадок, і зберігалася вона в сім'ї, яка передавала від матері до доньки. І, звичайно, що ця сорочка сягає корінням кінець 19 століття, тому що вишивка давня, і полотно свідчить теж про те, що виготовлена вона була дуже давно. Нитки також свідчать про те, що фарби відрізняються від сучасних. Раніше фарби були рослинного походження. Дівчата ж вибілювали полотно для того, щоб сорочка мала такий привабливий вигляд. Але на Дніпропетровщині, як стверджують науковці, вишивали на полотні більше такому голубому, з голубим відтінком. Брався сок із бузини, достиглих так, ягід, і певними там приготуваннями виробляли цю фарбу, соки буряка, тобто все те, що було в господарстві, воно фактично слугувало для виготовлення фарб. Одні були стійкі, можливо, інші ні, але все ж таки кожне полотно, воно має свої властивості і, відповідно, що не вся фарба може підійти.
А ще на прикладі цієї сорочки бачимо, якими простими були лінії крою та фасони від наших давніх українських прабабусь кутюр'є.
Крій їхній одноманітний, широкі сорочки, так, не довгі, тому що є і довгі сорочки, і є короткі, і в них кожної є своє призначення. Але весільна сорочка, вона має таку середню довжину. І дівчата, звичайно, були тендітні, мали ручки такі тоненькі. І одягаючи цю сорочку, можна побачити, що манжетики вишивалися на маленьку ручку і комірець так само.
До того ж, за словами Ніни Сорочинської, це свідчить про геть юний вік дівчини, яка стала на порі, усі частини сорочки з'єднувалися між собою вручну. За словами дослідниці української вишивки Марії Чумарної, крій типової української сорочки складався з 6 чотирикутників різної величини. Якщо б виміряти їхнє співвідношення, то в ідеалі ми отримали б золоту пропорцію. Вони з'єднувалися між собою за допомогою хрестиків, вишитих, як правило, чорними нитками, щоб жодна стороння енергія не могла проникнути до людського тіла, адже хрестик, як оберіг, її розтинає, а чорний колір поглинає. Отакими мудрими були наші прабабусі кутюр'є.
Колись рельєф Дніпра був зовсім іншим, а були часи, коли упродовж 80 кілометрів від Катеринослава до Хортиці Дніпро перегороджували кам'яні скелі, що виступали з води, пороги. Обминути їх могли тільки спеціально навчені кормчі, лоцмани, прямі нащадки запорожців. На жаль, професія дніпровського лоцмана зникла разом із затопленими порогами. Натомість залишився цілий пласт культури, пов'язаної з лоцманством, приміром, одяг, вишиті сорочки. На цьому фото останній лоцман Григорій Омельченко саме в такій сорочці. Ця чоловіча сорочка 30-х років минулого століття теж із фондів музею 90-ї гімназії. На Дніпропетровщині, у районі Дніпровських порогів, така сорочка мала назву лоцманської, із рукавами в дві пілки. Широкі рукава були для того, щоб зручно було її скидати, коли треба було лоцманові заходити у воду. До того ж, у такій сорочці не було спекотно, і вітер обдував тіло.
В колекції нашого музею також є чоловіча сорочка, одна із чоловічих сорочок – це лоцманська. Чому так називалася? Тому що в нашому краї чоловіки займалися працею рибальством на воді, і їм, звичайно, ця сорочка ставала у пригоді. Вона була широкого крою, і рукава донизу мали широкий крій. Внизу рукава обрамлялися геометричною вишивкою.
Жодні шкільні вечорниці у 90-й гімназії не обходяться без дефіле в таких давніх вишиванках. Старшокласниці охоче вбираються в них і на Андріївські вечорниці, і на Катерини, з бентежністю усвідомлюючи, що більшість цих сорочок побачили світ на весіллі своєї першої власниці. Ніна Сорочинська розповідає, дітям таке вбрання до душі.
Коли у нас проходили свята, День Святої Катерини, Андріївські вечорниці, і, звичайно, що діти одягали старовинне вбрання. Якщо хлопці, у них було таке дивне відчуття легкості, незвичності в цих сорочках, вони були навіть здивовані, що в них взимку не було холодно. Дівчата, коли одягли, в них таке було враження, що ніби вони перевтілилися. Їм так, і як було сказано, що я ніби В те століття повернулася і ніби звідти прийшла, що от таке дивне відчуття. Ну, ми то дорослі звикли, а от дитина, коли одягає, вона відчуває, можливо, магію цієї вишивки.
Автентичність таких сорочок, їхня фактурність неабияк принаджує приміряти одних, а інших, навпаки, зупиняє. Одягати чи не одягати давню сорочку – питання, що бентежить не одного поціновувача народного вишиття. Один раз взявши давню сорочку до рук, розумієш, вона жива. Вона має ту неповторну енергетику, як усі речі, зроблені власноруч та з любов'ю. І ніколи така річ не зрівняється з бездушною машинною вишивкою з крамниці, яку, може, і китайці зліпили. Так душевно написали про давні сорочки на інстасторінці крамнички старовинного українського одягу. Логічно, що кожна сорочка шилася з гарними думками, бо шилася для себе чи своїх рідних, тому поціновувачки давніх вишиванок радять забувати про ті наративи, що давня сорочка може нести негатив. Ну якщо вже дуже сумніваєтесь, то досвідчені майстрині з народної вишивки, як от криворіжанка Лариса Лехан, радять створювати репліки, тобто копіювати з нової тканини давні сорочки і вишивати скільки душа забажає, бо ж ми українці.